Все більше глядачів нашого телеканалу та користувачів мережею інтернет мають змогу вивчати польську мову легко, швидко та цікаво. Адже телевізійний проект «Вивчаємо польську мову» разом з телеканалом «ТВій ПЛЮС» активно набирає обертів. Наші телеуроки виходять за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Одесі.
Вивчення іноземних мов – нелегке завдання, і для більшості вільне спілкування іноземною мовою має бути підкріплене постійною практикою. Телевізійний проект нашого телеканалу «Вивчаємо польську мову» вже став для багатьох надійним помічником на шляху самовдосконалення. З кожним днем перегляди уроків зростають, так як і кількість бажаючих вивчити мову сусідньої країни.
Мені ця мова дуже подобається, тому що вона співуча, дуже схожа на нашу українську. Мені її легко вивчати, тому вона мені дуже подобається. Ми на кожному уроці ми дізнаємося про Польщу все більше і більше, які там споруди, хто президент, яка столиця. Нам дуже цікаво вивчати польську мову.
Ці школярки Олександра та Ганна вивчають польську мову декілька років, проте вона вже стала для них другою рідною. Говорять, дізналися багато нового та корисного, а наші уроки переглядають по декілька разів.
Дуже зручні такі проекти, тому що тобі не треба репетитор, ти просто можеш сісти, розслабитись та послухати цю мову, і тобі буде вже цікаво.
Авторський колектив і керівництво нашого телеканалу переконані, завдяки телеурокам із вивчення польської мови нам вдається не лише допомагати у вивченні мови дружньої з Україною держави, а й знайомити із традиціями, культурою Польщі. Наразі готується новорічний телеурок.